Вітаю на каналі Інтер Техніка. До вашої уваги LOVOL 454. І чому цей трактор краще взяти за, наприклад, той самий ДТЗ 5504? Тому що, по-перше, в них майже однакова ціна, а по-друге, все ж LOVOL виграє у якості в ДТЗ. І подивіться, у нас тут встановлений двигун на 45 кінських сил, він у нас атмосферний, у нас йдуть передні противаги, задні противаги, розмір гуми передньої в нас. Тобто самі габарити. 8,3 на 20, а задня 12,4 на 28. Потім бачимо, справа є дві підножки, а пластмасові крила, висока вихлопна труба із додатковим кріпленням, щоб вона не відпадала. Потім галогенова оптика, звичайно. Сама якість ЛКП у нас достойна. Відкриваємо капот, він у нас тут так ручкою відкривається і опа! Дивіться, великий потужний акумулятор, два амортизатори під капотом, 4 циліндри, двигун. Він у нас, ця модель йде без кондиціонера загалом. Тепер бак у нас знаходиться ззовні, внизу. Тобто перед запуском бажано отут підключати так і прокачувати паливо. Ось, дивимось далі. Також дві підножки тут з цього боку. Він відкритий у нас. І давайте поглянемо в кабіні, що ми маємо. Дуже пахне пластмасою новою. Так, це нова техніка. Три положення на демультиплікаторі швидкостей, також 4 передачі. І реверс під рулем, великий класний рычаг. А на приборці в нас є показчик палива, тахометр, мотогодини і температура. Також всі інші помилки, які можуть з'являтися, дублюються на приборній панелі. Під кермом у нас управління світлом, тут повороти і аварійка. Також замок запалювання і ще додатковий стоп. Червона кнопка стоп, тобто щоб його заглушити. Терміново можна. Стоянкове гальмо, підключення повного приводу. Тут 3, навіть 4 важеля на гідравліку. І всі вікна також відкриваються з таким чином, тобто вона доволі продумана, ця кабіна, ось дефлектори на пічку, ось сам радіатор пічки знаходиться, є дефлектори, які дують на переднє скло, тобто переднє скло потіти в нас не буде. Такий кейс інструментів іде по заводу, зіп-пакет. Така техніка і, в принципі, це дуже великий конкурент для ДТЗ. Навісний механізм міні-трактора. Ось дивіться, у нас є, по-перше, мигалка, заднє світло, щиток для номера з підсвіткою згори, прикольно, щоб видно було. Потім ось такий повноцінний причіпний пристрій, ще буксирувальний крюк. У нас тут є ще такі виноси, вони з зварними швами, але погляньте, на які вони потужні, і витримується вся історія до 150 кг навантаження, заднє освітлення, вал відбору потужності під цим фаркопом, тому треба його зняти, щоб під'єднати якусь навіску з ВВП. Два комплекти гідроконекторів і також розетка під причіп вже тут встановлена у нас є. Ось, в принципі, зроблено професійно, катафоти звичайні, з звичайними лампочками, в принципі, тако все. Тож більше характеристик можна оглянути на сайті за посиланням в описі Інтертехніка, там ця модель є в нас і актуальна на ню ціна. Тож підписуйтесь на канал і на все добре.